Дендропарк Підгір'я. Територія санаторія Карпати. 11:40. А, пройдемось, напевно, вже тоді в напрямку до бювету. Та, пам'ятаєте, я думаю, цю стежечку. У нас відео навіть 5 років тому є звідси. І 4, і 3, і 2, і 1. Ми регулярно знімаємо будь-яку пору, до речі, взимку. Що цікаво, гляньте територію, обов'язково гляньте. По один такий рік, здається, в 20-му році. Та не тільки в 20-му, зокрема в 20-му, пам'ятаю, гарно засипало снігом. Показали територію. Як цвіте все. 21 рік, 22-й гарно квітло все. Троянди особливо як квітнуть. А, Перлина Прикарпаття ріже дерева. Така традиційна розвага для перлини Прикарпаття. От ми бачимо санаторій Карпати. А і від перлини Прикарпаття гуляємо в напрямку до центру. Зверніть увагу, готель, чи що це мало бути? А будинок під здачу, скажімо так. Трошки щось просунулося. Вікна поставили, принаймні. Магазинчики теж, як працював один, так поки що і працює, другий вже не працює. Та, можна сказати, кілька років вже другий не працює магазинчик. Не знаю, чи велосток працює, та що дуже давно не бачу працюючим, але можливо працює. Ми йдемо вулицю Данила Галицького, в напрямку до її перетину з Помірецькою. Знайома дорога. П'ятий океан зараз буде видно, як його відбудовують потрошки. Гелікоптер. Вже не прикритий теж, як і назва більшість санаторіїв і готелів в Трускавці, які були майже 3 роки прикриті. Так, це вже майже 12. А готель П'ятий океан ще не працює, але я і ти вже працюю.
Навіть з цього ракурсу знімемо собі гелікоптер, подивимося. А, зверніть увагу, тут же теж почали будувати таке місце. Ну, неочевидне з тих, де могли би почати будувати, але там вже давно все готувалося до будови. Не будеш там постійно парковочка, правда? Так як було. Нагадаю, що в той бік Помірецька теж відремонтована. А ми йдемо далі донизу. Повз жовтий будинок, повз срібний будинок. О, донизу в напрямку до центру. Фонтан законсервований, фонтан не працює. Тут зараз ліворуч, ви пам'ятаєте, теж такий будинок гарний побудований. Ще не до кінця. Ми його дивилися. О, це я такий. А продовжимо рух. Теж таке враження, що у нас цей будинок, бачите, якщо написано продаж квартир одно-двокімнатних, значить таке враження, що цей будинок добудували, здали і запуститься, що все в ньому добре вже. Нема тих проблем, які були раніше, через які люди не могли заселятися. Ходимо на вулицю Симоненка, ні, не Петра, Василя. І донизу стане видно вже Трускавець з гори. А лісову пісню видно на горбочку. А, туди Симоненка, далі Данилишин. От люди вже, видно, йдуть пішки на Дніпровський потяг. Ну, може, не пішки на потяг. Може, все-таки поїдуть. Зараз буде видно. Зараз побачимо. Церква Миколая внизу. А ми підходимо до центру.
У нас теж є купа відео підходу до центру з цього боку. Дивіться, насолоджуйтесь. Кому подобається, наприклад, як видно, якби тут влітку підходимо. А це готель ПГ. Що подобається, як ми влітку підходимо, є як ми влітку підходимо, є як ми взимку підходимо, є як ми підходимо на снігу. Є як тут снігу по коліна підходимо. Варіантів є ціла купа. А, і церква Святого Миколая. А внизу Стебницька. Направо Стебницька, до ринку, до Вектора. А наліво в центр до бювету. Ах, вантажівочка така сюди піде. Знову ж таки нагадаю, отут праворуч смачна кава і смачні тістечка. Ну, тобто, якщо вам цікаво, де я п'ю каву, отут. Отут праворуч п'ю каву. Кав'ярня, магазин, Світ Парадайса. Ну і ми зайшли фактично вже в центр, центральну частину Трускавця. Там машина виїжджає, треба акуратно пройти. А пройдемо акуратно. Вітерець піднімається. Та я думаю, вже всі впізнали, ну всі, хто хоч раз був в Трускавці, всі вже впізнали, де ми зараз вийдемо і де зараз буде, як. Ну, хто ще не впізнав, ну ще кілька кроків впізнаєте і будемо розходитися. О, ще знайшов місцинку, де є сніг, уявіть собі. Я вже думав, що всюди сніг розтанув, ні, ще не всюди. Така невеличка, але розкішна купа снігу.
А, фактично 12. У нас на бюветі вже буде цікаво. Можна буде глянути, що і як на бюветі.